В Москві людей затримують за читання власної конституції. Зо десятеро активістів зібралися під Держдумою і вголос цитували основний закон Російської Федерації.
Имеют право собираться мирно, без оружия, э, проводить собрания, митинги, пикетирование.
Активісти твердять, їхня мета лише нагадати, що в Росії є конституція.
Группа единомышленников э, считаю, для того, чтобы не забыть э, того, что у нас в стране есть Конституция. К сожалению, она не работает. И напомнить лишний раз всем, что у нас э, президент – это всего лишь гарант Конституции. И никакой он не царь, не монарх, не святой.
Та буквально за кілька хвилин з'явилися поліціянти і заходились розганяти читців.
Еще раз говорю, вы расходитесь по-хорошему. Расходитесь прямо сейчас, и все. Я говорю, собрание у вас незаконно. Нет, вы сейчас расходитесь, и все.
Коли активісти відмовились розходитися, їх силоміць доправили до відділку. Усіх звинувачують в організації публічної акції. Тепер їм загрожує штраф ледь не п'ять тисяч доларів.